Доброго дня, діти! Вас вітає практичний психолог Волович Олеся Русланівна. І сьогодні ми з вами будемо створювати будиночок безпеки. Останнім часом ми з вами відчуваємо дуже багато різних почуттів, і не завжди вони бувають приємні. І для того, щоб заспокоїтися і не хвилюватися, нам необхідно створити таке місце, де ми будемо відчувати себе зручно та безпечно. І для цього ми сьогодні зробимо наш будиночок безпеки. Матеріали, які нам знадобляться для нашого будиночку безпеки, це аркуш А4, кольорові олівці або фломастери, простий олівець та ножиці. Ось макет, як повинен виглядати зразок, як повинен виглядати наш будиночок безпеки. Зараз ми з вами разом спробуємо його відтворити. Ви можете приготувати усі матеріали необхідні та повторювати за мною. Спочатку я роблю простим олівцем стіни нашого будиночку. Потім малюю дах. Якщо десь щось не вийшло, можна затерти та перемалювати. Це наші стіни. В центрі, як ви бачите, тут повинно залишитися пусто. Ми нічого не малюємо. Малюємо тільки з боків. Ось це наша криша. Ось така вона. Тут у будиночка у нас є віконця. Ось такі віконця. Друге віконце. Є. Потім у нашого будиночка повинні бути двері. Так, зараз ми малюємо кришу і малюємо двері. Це зависоко. Ось тут. У дверей обов'язково повинні бути ручки і поріг. Ось такий. Далі ми можемо домалювати або квіти, як тут, або, можливо, щось інше. Ось такий шаблон у нас вийшов. Далі ви можете розмальовувати так, як вам захочеться. Можете розмалювати так само, як на цьому зразку. Або можете розмалювати так, як хочеться вам. Все залежить від вашого бажання. Поїхали!
Ось такий будиночок в мене вийшов. Дуже схоже на зразок. Ось, я вирішила повторити так, як є на зразку. Дивіться, що тепер ми повинні зробити. Ми розмалювали будиночок дуже яскраво, дуже гарно, стіни теж, але серединку ми залишаємо білою. Ми пам'ятаємо про це, так? Далі ми відрізаємо ось ці зайві кути. Бачите, ось це біле, ми його прибираємо. Ось таке у нас з вами повинно вийти. Тепер перегортаємо, згинаємо нашу з вами кришу, наш дах. Ось наш дах і наші з вами стіни. Ось такий будиночок в мене вийшов. Далі що ми робимо? Це і є наш будиночок безпеки. Тепер всередині ми повинні намалювати тих, кого ми бажаємо захистити. Себе та свою родину, всіх своїх близьких, кого ми хочемо захистити.